Вікторе, от ви знаєте, ми завжди питаємо вас про політичні події, але цього разу я хочу розпитати вас про Сумщину, що у вас там відбувається. Ви ж із Сум, і ну просто бачимо цей шквал інформації, пов'язаних із цим. Навіть президент Володимир Зеленський, ваш улюблений, скасував візит до Іспанії через ситуацію на фронті. Так і загалом в Офісі президента підтверджують, що скасовані всі міжнародні заходи через ну, безпекову ситуацію в Україні. Ну і в першу чергу мова йде про Сумщину, про Харківщину і про Сумщину. Ми ж чули, що Буданов говорив, що наступною от по цій атаці росіян може бути якраз Сумщина. То що там у вас?
Ну, в самих Сумах відносно спокійно. Е, особливої паніки немає, хоча і Буданов підлив масла в вогонь, і багато хто один одного питають, ну, зокрема, там, особливо ті, у кого є діти, зрозуміло, особливо діти там дошкільного, шкільного віку, там, типа, ну що, а ви що, збираєтесь? Ну і е, загальна думка така, ось зараз двадцять п'ятого травня е, школи е, закінчують навчальний рік, от, або у багатьох уже навіть переведені вони на онлайн, то у кого є родичі далі вглиб від Сум, особливо там в центральній, в Західній Україні, ну або хоча б на Полтавщині, або хоча б там в Сумській області, але подалі від кордону, там за сто, сто двадцять кілометрів, ну умовно там Ромни, Конотоп, Кролевець, то в кого там є родичі, вивозять до родичів. Там, от у мене знайома, там все, мої поїдуть до бабусі в Ромни. От, мої там поїдуть до бабусі в Липову долину, там ще щось, ще щось. От, е, і це загальна якби думка на всякий випадок. А все із-за чого? Із-за того, що у нас неправильна комунікація йде між людьми і умовно владою. Да? Коли, е, а я ж, ну, я ж люблю постібатися е, з виборців Зеленського, і коли там питають, там, ну, чомусь люди думають, що я сильно поінформованіший за інших, і вони там, типа, Вікторе, а що, правда будуть е, русські, от ось уже заходять, заходять, уже біля Писарівки, уже, чи в Суджі, уже от завтра, завтра. Я кажу, а що з цього приводу каже єдиний марафон? Ви ж, мабуть, єдиний марафон, ви ж довіряєте Зеленському? Ну, каже, ну хто ж у наш час уже довіряє єдиному марафону? І навіть е, після слів Буданова паніки стало трошки більше. Це вже не важливо, як його інтерпретували, там правильно його процитували, неправильно, це вже не важливо. Тобто сказали, Буданов сказав, що будуть заходити. Тепер сьогоднішня заява Зеленського ще підлила масло в вогонь. Тому що Зеленський замість того, щоб поїхати в Іспанію і сказати, все нормально, я їду на пару днів, бо у нас все під контролем, я не переживаю, не переживайте й ви, то вони... От вони все роблять же ж, ну, навпаки, в, лютому двадцять другого, коли треба було кричати там Маріуполь, гей, там Мелітополь, давайте, мабуть, двигайтесь, забудьте про шашлики, не, не до шашликів. То зараз, навпаки, вони нагнітають паніку, коли там в Суджі, в Суджі стоїть там чотири чи п'ять батальйонів, да, і вони кажуть, от тепер ще й Сумам доведеться відбиватися. То, тобто роблять все зовсім навпаки. Комунікація влади і суспільства зовсім неправильна, абсолютно неправильна. Принаймні в Сумах такої небезпеки зараз нема. Да, прилітає. У нас двадцять прифронтових громад, де фактично розбомблені. Я по одному з проєктів їжджу, там рем, ремкомплекти от розвозимо. Ну, там, де вибили, наприклад, вікна, щоб можна було брезентом затягнути, досками забити те вікно, ну, поки що, да, як, як тимчасово ще. От, то там деяких громад, от Велика Писарівська, Білопільська, Середино-Будська, їх ну, там ну, половину житлового фонду пошкоджено, половину десь, щоб ми розуміли. То там ну, страшніша ситуація. В Сумах ну, теж прилітає, ну, через два дня на третій теж щось залітає, але е, ну, е, не, не, не так страшно. Знову ж там, типа, нагнітають, Сумщина велика. Я от впевнений, що якщо вони будуть наступати, то десь з Грайворона на Писарівку, тому що там є можливість і вийти на нафтові поля і перерізати дорогу, ну, умовно, Київ, Суми, Харків. Це одна із двох доріг, одна з через Полтаву.
Ну, давайте, давайте не будемо їм підказувати. Давай, давайте ми не будемо підказувати, як це робити.
Да, ні, але ні, ну це секрет Полішинеля, там же ж вони теж в Генштабі не дурні сидять. От, але е, зовсім не зрозуміло, Сумщина це де? Це п'ятсот сорок кілометрів кордону. І коли кажуть, будуть на Сумщину наступати, північніше Сейма чи південніше? Буданов, скажи, тому що або готуватися Глухову і Шостці, або Суми Охтирка.
Ну, а що з фортифікаціями у вас? От що говорять, що пишуть? Ви ж все-таки там на місці, і ви краще знаєте ситуацію.
Е, я ж, я ж їжджу, бачу, будують. Від нас закрито ж зараз за сім'ю печатями, там, е, наскільки ефективно використовуються бюджетні кошти, тобто який откат, там двадцять відсотків, тридцять відсотків. Ми поки не досліджували, ми тільки почали по е, руйнуванням минулого року щось там відслідковувати, ну все покрито мраком. Ну, думаю, щось же ж, щось крадуть, якісь відкати, але принаймні е, око бачить, що щось будується. Я не військовий інженер, щоб оцінити це в військовому значенні. Мені здається, що деякі е, там будівництва незрозумілі принаймні. Але оці е, зуби дракона там по всім е, цим просьолочним дорогам
Ну, деталі, деталі все-таки не варто наводити, не, не будемо. Угу.
будують, щоб ви знали, будують, будують, будують.
Угу.
Так.
Дякую вам, дякую вам за детальний такий аналіз. Цього разу не по політиці, але насправді по дуже важливому, по безпеці. Дякую. Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу політики, був з нами на зв'язку із Сум, що важливо, про те, що там відбувається.